LASA LIFE.
Добрий день, шановні друзі, підписники мого каналу і мої гості. Я вас вітаю. Сьогодні продовжую говорити про нашу розсаду помідор, того що зараз такий самий актуальний час, коли всі висаджують ту розсаду, було дуже довго холодно. І моя вже розсада, я в попередніх відео показувала, що вона вже так в мене укріпла, вже цвіте. І саме час її вже починати підживлювати. Спочатку я підживлювала йодом, а сьогодні я хочу її підживити дріжджами. Самий простий спосіб домашній – дріжджі. Це, як ото кажуть, росте як на дріжджах. Так що дріжджі – це дуже ефективний універсальний спосіб, який підходить для всього. І для огірків, і для помідор, і для капусти, і для садових квітів, і так далі. Отже, сьогодні саме помідори будемо підливати дрожжєвим розчином. Що саме ми робимо, щоб було правильно? Розчин повинен бути тепленький. Розводимо 100 грам дріжджів на десь 3-літрову банку я спочатку розвожу з цукром, десь грам 50 цукру, щоб оцей розчин получився дійсно дієвий, щоб дріжджі заграли. І тоді оцей розчин вже із, як би сказати, з розходу 100 грам оцієї жижі з дрожжами ми виливаємо у 5 літрів теплої водички і поливаємо, ну, десь більше, ніж пів літра під кожен кущик, тому що, щоб була якась більш-менш від цього користь. Отже, працюємо над тим, щоб наша розсада укріпла. Саме чому розсада? Під час того, коли ми висаджуємо розсаду, розсада починає закладати на майбутнє і бутонізацію свою, і листячко росте в неї, і вся, як би сказати, коренева система, і оці гілочки розвиваються. І щоб вони гарно розвивалися, у дрожжах дуже багато різноманітних мікроелементів, які допомагають їй в цьому. Отже, при великому зростанні розсади наше майбутнє залежить, звичайно, і майбутній наш урожай. Так? То будемо допомагати нашим помідорчикам і нумо діяти зараз. Ну от і не вірь, шановні друзі, тому що кажуть, потрібно піддобрювати, потрібно щось робити. Ось подивіться вже в мене яка зав'язь. Така душа радісна. Пішли, пішли рости, пішли рости огірочки мої. А це що прийшло? Котька, ти куди пішла? Дивіться, дивіться. Кругом, кругом, кругом пішла зав'язь. Зараз ще розведу розчин із дріжджів. Нехай ростуть, як на дрожджах.
Прямо ось, дивіться, кругом вусики попускали, вже потрібно їх, звичайно, підв'язувати. Так що огірочки мої почали рости, наконець-то. Оце знайшла в морозилці старенькі дріжджі, якісь у мене вже такі не дуже валяються, мабуть, ще з Паски вже аж засохли. Вкинула їх у банку, вкинула туди жменю цукру. Оце ось їх вкинула, хай вони трошки, ось бачите, які. Трошечки розмокують, розмокнуть, розтануть. І тоді розведу їх у відерці з водичкою. І поливаємо огірочки під корінь. Можна не тільки огірочки, можна і помідори, можна і троянди, всі рослини, які ви хочете стимулювати в рості. Ось так просто. Головне не ліниться, як кажуть. Оце вже процес пішов, постояло хвилин 15. Ви бачите, вже дрожжі розтають і починають так бульбашками братися. Якщо цукор є, то вони почнуть діяти. Оце я роблю трішечки інший рецепт, як кажуть. Той раз я розводила просто дрожжі і зразу поливала, а це я їх даю їм змогу подіяти краще. І цукру додала, теплої води, і щоб вони постояли ось так на сонечку і вступили в дію. Потім буду розбавляти з водичкою і підливати свої рослини. Так, Кузя? Еклешка. Кузя, кажу, який ти Кузя, ти еклер. Колись у мене був такий кіт рижий. Оце точно такий самий. Я щось на нього постійно кажу Кузя. Його звали Кузя. А це Еклешка, це Еклешка. Це хороший рижий Еклешка, да, Еклеш? Ось так, набравши розчину з тепленького розчину, ми ллємо під кожен корінець цей чудодійний засіб дріжджовий, який допоможе нашим помідорчикам окріпнути, краще цвісти, а потім і бутони із плодами закладати, і від хвороб різноманітних мати імунітет, мати зелену масу гарну, щоб і листячко не скручувалося. Отже, ота поговорка, що росте все як на дрожжах, вона діє саме з цим засобом. Так що, шановні друзі, не лінуємося, працюємо на майбутній урожай. Ось таким способом. І будуть у вас гарні помідорчики.